Й. Ім'я лівого захисника Ліверпуля нульових норвежця Рісе.
Йоран, Йорган, как-то. Ну, півбала можна дати.
Данило, я знаю, ти давно хотів стати героєм цієї рубрики. Розкажи чому.
То цікаво повідповідати на питання. Знаю чи ні.
Цікаво перевірити себе?
Ну так.
А хто тобі сподобався найбільше у попередніх випусках?
Станіславич.
Станіславич?
Так.
Чим саме?
Я не пам'ятаю, я просто сказав Станіславич. <laughs>
Окей, давай перевіримо тебе. На А. Кум Мессі, який грав за Ман-Сіті.
Агуеро.
Б. Клуб Трубіна.
Бенфіка.
В. Ім'я Лобановського.
Валерій.
Г. Із якого міста твій попередній клуб?
Горі.
Г. Клуб із Нідерландів, за який грали Робен, Ван Дейк і Євген Левченко.
Генк.
Нідерланди. Г. Г.
Ганновер. Я не знаю.
Гронінген. Д. Легендарний голкіпер Мілану нульових.
Діда.
Е. Італійський клуб, за який грав Віктор Коваленко.
Емполі.
Є. Будь-яка дія, за якою гравець змагається з суперником за м'яч.
Єдиноборство.
Ж. Екс-гравець Металіста, який забивав голи із далекої відстані.
Жажа Коельо.
З. Із цього клубу в Буковину перейшов Морговський.
Звягель.
І. Екс-форвард збірної Швеції і багатьох топ-клубів.
Ібрагімович.
Й. Ім'я лівого захисника Ліверпуля нульових норвежця Рісе.
Йоран, Йорган, как-то. Ну, півбала можна дати.
Йон Арне.
Так.
К. Клуб, проти якого ти зіграв у Лізі конференцій.
Купс.
Л. Легендарний півзахисник Челсі та збірної Англії.
Яка буква?
Л.
Лемпард.
М. Як називають удар, який майже нереально парирувати?
Мертвий.
Н. Голкіпер клубу першої ліги, який грав за молодіжку французького Марселя.
Непогодов.
О. Клуб, за який грає Роман Яремчук.
Яремчук грає на О? Олімпік Марсель? Не знаю.
В Греції. Греція.
Осієк. Не знаю.
Олімпіакос. П. Італійський півзахисник, який пограв за Мілан та Ювентус. Легендарний.
Італійський за Мілана Ювентус.
З штрафних забивав.
Пірло.
Р. Яке місто представляє Верес? Верес.
Ро Рівне.
С. Гол, забитий прямим ударом із кутового.
Сухий лист.
Т. Досягнення, коли в одному сезоні клуб виграє чемпіонат, кубок і Лігу чемпіонів.
Требл.
У. Ім'я гравця ПСЖ Дембеле.
Усман.
Ф. Як називають команду, в якої більше шансів на перемогу?
Фаворит.
Х. Місце перетину стійки і поперечини.
Хрестовина.
С. Твій екс-партнер по Металісту 1925, який став тренером.
Це?
В молодому віці.
Цвиренко.
Ча. Один із твоїх колишніх клубів.
Ча? Чорноморець.
Ша. Правий захисник Буковини.
Шинкаренко.
Ща. З'являється на обличчі, коли перед матчем на фарт не голяться.
Шитина.
Ю. Клуб із Київщини, що грає в першій лізі.
Юкса.
Я. Екс-футболіст Ворскли, родом із Гани.
Янузі.
Гана, Африка.
Екс-футбол. Я. Якубу.
Правильно. У тебе залишилась одна секунда.
Ну, так я підгадав час.
Ти так розрахував.
Так, звісно.
Як питання тобі?
Ну, були складні деякі.
Які саме?
Ну, які про футболістів, яких я не знаю. Або забув.
А там Якубу, ти ж грав з ним, здається, чи ні?
Та грав, ну я ж не пам'ятаю.
Як загалом враження твої?
Мені дуже сподобалось, але було складно в деяких питаннях.